Закарпатські прикордонники провели спеціальне навчання, де фахівці відпрацювали техніку по виявленню та запобіганню незаконній міграції в прикордонній смузі. Кажуть, що за останній період мігрантів поменшало, хоча торік в області затримали сімсот осіб, які намагалися незаконно перетнути державний кордон. Важливо при виявленні таких осіб вжити комплексних заходів. Перш за все спрацьовує система оповіщення із загороджувального паркану, яка повідомляє, що через прикордонну огорожу хтось намагається проникнути. Далі впродовж п'яти хвилин виїжджає оперативна група із спеціально навченим собакою, від якого певною мірою і залежить виявлення і затримання втікачів. У наступні три доби затримані проживають у спеціальному пункті тримання до вироку суду.
Ми при, при спрацюванні сигналізаційного комплексу ми зразу інформуємо сусідні підрозділи сусідньої держави. Вони також висуваються і прикривають дану ділянку.
Максимум утримувати особу ми можемо до трьох діб при, для встановлення особи, складання процесуальних документів. Потім ми направляємо цю справу до суду Ужгородського міськрайонного. І е, після вже вироку суду ми його або звільняємо зі спеціального приміщення, або е, направляємо на видворення з території України.